Всім добрий день. Починаємо новий трудовий тиждень. Що було там в тому тижні, згадаємо, підведемо підсумки. Що хочу відмітити, там в тому тижні ми проводили тренування, навчання з надзвичайних ситуацій. Ну так, виглядали десь посередині, могли б і краще справитись, були багато недопрацювань, але, як казав Суворов, що тяжко в навчанні, легко у, у битві. І я думаю, що всі уроки керівники з того е, на, підберуть, і е, я думаю, що на другий раз ми ті навчання проведемо більш дисципліновано і на вищому рівні. Ну, дуже багато там таких простих було, що і, ну, я, я рахую, що то є упущення і Ігора трошки із Юзяка, що він, він ту комісію не попередив, бо він знав, що, що буде в п'ятницю навчання, що трошки він до того розслабився і думав, що то пройде трошки легше. Воно пройшло дуже контрольовано, суворо, напевно, інструкції з Києва були дані, що провести так, щоб люди були готові. Я думаю, що і добре. Ми просто ще тут, дай Бог, щоб ми тільки проводили навчання, а не стикались з реальністю і до нас не, не зривались котельні і, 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 і щось інше.
Ну, були свята у нас, був День туриста. І я хочу, щоб ми почали. Будь ласка, Володь, що там, як, і що було проведено того тижня, познайом людей.
Отже, розпочнемо ми вирішили про День туриста, туризму, розпочнемо з нього. Фактично впродовж трьох днів в нашій громаді ми відзначали і проводили різноманітні заходи до Дня туриста. Зокрема, в п'ятницю були проведені заходи в нашому музеї. Так, там ми демонстрували нову карту давньоруського періоду історії Дрогобича. Також говорили про маршрут новий туристичний Давньоруський Дрогобич. Ось були проведені квести, відповідно, нагородження дітей, які приймали участь у квестах наших старших класів, наших загальноосвітніх навчальних закладів. Також наступного дня були у нас Дрогобицький храм, концерти і також ну, ігри студентської асамблеї. Це ті більші такі заходи, які відбулись <clears throat> два наступних, наступних дня. Також впродовж цих днів у нас була робота по наших установах, відповідно методична робота щодо підготовки до заходів, які пов'язані з Днем захисника, захисниці України. Є розплановані всі заходи загальноміські і також по сільських територіях, які будуть відбуватися впродовж вівторка, а де в яких населених пунктах в неділю вони будуть відбуватися, тому що є більш така практика в них, щоб було більше людей, які могли б бути задіяні в цих заходах. І також у нас в управлінні відбувається підготовка до фестивалю, який відбудеться в неділю шостого числа. Також сьогодні вже ми кінцево розставимо деякі акценти ще по перевезенню людей до цих заходів і тих населених пунктів, які також зголошуються до того, щоб бути учасниками на цьому фестивалі Вербівському. Отак, що на, на цей тиждень. Тобто два загальноміських заходи впродовж наступного цього тижня, який ми
Дякую вам. Прошу, ви дотичні, я вітаю вас, заходи заднім числом, але <laughs> скажіть, розкажіть.
Так, двадцять сьомого вересня відзначали Всесвітній день туризму, і ми взяли участь у Львівській обласній державній адміністрації на заході нашого гіда, всім відомого Олега Стецюка, який зараз служить у лавах Червоної калини, відзначили подякою від міського Максима Зіновійовича, і так само відзначили подякою комунального підприємства «Туристично-інформаційний центр» за сувенірну роботу. Ми зібрали двадцять восьмого числа і двадцять дев'ятого числа проводили заходи благодійні і зібрали близько вісімнадцяти тисяч. Це була екскурсія до синагозі, за що ми дякуємо єврейській громаді. Це була екскурсія в просторі міста. Дякуємо нашому університету, який надав приміщення, дякуємо гіду, дякуємо кримсько-татарській громаді, які приготували надзвичайно смачне вино. Тому, хто був, може вам підтвердити, що було дуже смачно. Так само ми перше місто по Яке взяло участь в записах Дії у світі. Ми поділилися своїм досвідом, маємо лекції на рівні України. Там записували Мар'яна Олеськів, голова Державного агентства з розвитку туризму, Євген Клопотенко, Ігор Чева, попередній керівник ТІЦу, і я є керівник наш зараз ТІЦу. Ми ділилися досвідом з розвитку туризму. Це буде працювати гарно нам на промоцію і ще залучить більше туристів. Працюємо в штатному режимі, організовуємо екскурсії.
Дякую. Дякую. Будь ласка.
Доброго дня, Роман Степанович, вельмишановні колеги. Е, В Дрогобицькій громаді в загальноосвітніх установах продовжується навчальний процес. На даний момент загальна кількість здобувачів загальної середньої освіти у нас одинадцять тисяч сімсот сімдесят три учні, з них п'ятсот сорок дев'ять – це внутрішньо переміщені особи. У дошкільних установах е, у нас здобувачів дошкільної освіти є дві тисячі триста п'ятдесят двоє дітей, з них сто тридцять п'ять внутрішньо переміщені особи. Також е, е, ос-, е, ми готуємося до завтрашнього дня, до Дня Покрови і захисника вітчизни, е, відкритими уроками на Алеї Слави. Звичайно, готуємося до святкування Дня вчителя. Також очікуємо на затвердження постанови Кабінету міністрів. Там казали, до кінця дня сьогодні мають нас вже повідомити, що про харчування дітей перших-четвертих класів усіх безкоштовним харчуванням. На даний момент ми тільки харчуємо дітей пільгових категорій, але є постанова Кабінету міністрів попередня, е, ще має підписати президент.
Ну, ну.
Ми готуємося, е, харчувати, е, дітей перших.
Скажіть, а скільки ви як би, ну, скажімо, заставили, чи як тих переміщених дітей, щоб вони все-таки не онлайн займалися, а ходили, то є на рівні е, вже зверху, за...
Ні, немає ще розпорядження. Ну, у нас йде постійна робота спілкування з батьками, але все рівно ще залишається у нас сімсот дітей, які навчаються в онлайн формі.
Ще є, що не, не ходять.
сімсот дітей. сімсот дітей. Ну,
Приблизно понад сто дітей за останні півроку нам вдалося залучити.
так. Ну, але це сімсот, це і діти загально-, загальноосвітніх установ, також технікумів, е, училищ, я маю на увазі.
Я думаю, що є упущення держави, що ті діти мали би адаптуватись, ходити з нашими, то би набагато краще було. Я не знаю, чому вони так, що ви, може, ви сигналізуєте, може вони щось до того, до...
Ні, ну, повинна, е, Роман Степанович, повинна бути постанова, вже ми очікуємо в грудні місяці, де, е, вже чисто, чисто, е, закону їх зобов'язують.
У нас в п'ятницю відбулася зустріч з заступником міністра освіти Петром Богдановичем. Ми піднімали цю тему, і позиція влади, державної влади також погоджується з нами, що все-таки, так, ми ж розмовляли про це, що має бути офлайн навчання.
Ну,
Вони, вони це розуміють.
то би було, то було б справедливо.
Так, бо за останні два з половиною роки Дрогобицьку громаду покинуло п'ятсот сорок три учні. Тобто виїхали за кордон, то наші місцеві учні. Тобто фактично ціла школа виїхала за кордон.
Ясно. Ну, маємо те, що маємо, реальність. Дякую.
Дякую.
Прошу, завершити.
Доброго дня, Роман Степанович. Отже, <clears throat> коротко про медичну статистику за минулий тиждень. Маємо кількість захворівших на О В З двісті двадцять осіб, плюс сімнадцять в порівнянні з позаминулим тижнем. Із них чотири м, цих випадки ковіду, з яких один госпіталізований. Всього в стаціонари м, установ медичних Дрогобича та системних госпіталізовано п'ятсот дев'ятнадцять пацієнтів, із них п'ятнадцять інфарктів, сім стентованих, два та чотири інсульти, дев'ять тромбо-, три тромболізиси. дев'яносто вісім операцій проведено за тиждень, тридцять чотири ургентних і народилося двадцять дітей, рекорд за останній рік е, за тиждень. По першій міській лікарні проводяться подальші поточні ремонтні роботи по встановленню облаштування приміщення під М Р Т. І наостанок по скарзі, яка мала місце минулого тижня по харчуванню в першій міській лікарні, мною було дано доручення про створення комісії, яка проводить свою роботу. Е, сподіваюсь, за день-два будемо мати письмові е, висновки, але те, що відомо на зараз, продукти мають сертифікати якості, продукти виявлені з терміном, добрим терміном придатності, е, опитуються всі причетні, які відповідають за процес харчування і його якість е, в першій міській лікарні. Тому доповім ще раз письмово, коли будуть результати роботи комісії. Дякую.
Ну, неприємно, ясно, тої ситуація. Тоді виникла, не знаю, чи воно дійсно так було, чи то може вони вже трошки надули. Бо я лежав в лікарні, ну, ну, принаймні людина може, ну, я не кажу, що вона може там бути аж така, але то, що подають, можна їсти і дуже смачно готують. Я сам то, ну, бо вони контролювали, як чи я буду їсти, чи ні, то я, я сам то їв, чесно.
Я це все розумію,
Це ж, так,
Все, все, всяке трапляється.
я це знаю, але ми,
так, то є дуже корисно, як хто хоче похудати чи що.
ми підходимо, ну, по-перше, харчування дієтичне, але воно має бути якісним.
<laughs> Ну,
Тому ми підходимо об'єктивно, якщо виявиться, що мало місце порушення технологічного процесу, то відповідно винні будуть наказані.
як? Так. Добре, добре, дякую. Пане Роман, скажіть там по Самбірськи, ви проводили роботи, щоб люди теж були ознайомлені, багато нас дивляться.
Ну, ми, все, що ми робимо, ми інформуємо там, в засобах масової інформації. Зараз дуже всі мобільні, читають інтернет, Фейсбук.
Пару слів скажіть, все одно.
Значить, на сьогодні припиняємо водопостачання частину міста, тому що працюємо на мережах, міняємо на Шевченка засуху і працюємо по Самбірській. По Самбірській будемо працювати щонайменше три, а то чотири дні. Тому процес такий нелегкий. Ось, ну, так будемо намагатися <clears throat> забезпечити водою сьогодні вечором практично всіх. Там скільки випаде днів Це район Грабовського і Курпаса. То будемо підвозити воду. Бо об'єм робіт дуже великий, для того, щоб це зробити, треба час.
Дякую. Е, Володя, що там йде по на вулиці холодає? Що у вас там, як, чи ви готові, чи що робиться, що плануєте?
Ми е, ділянки всі е, замінили, зараз завершимо ту стежку е, до училища. Е, Цей, ну, готуємося. Е, Проблема виникла, оскільки кругом є зараз доставку газу, і ми вже хвилюю ситуацію від сесії, щоб, можливо, допомогли якось фінансово, щоб виключати це. Зараз по Вітівичу будемо їхати е, з платишкою спілкуватися з керівником е, газової. Готуємося.
Готуйтесь, готуйтесь, що їде голова, то ну, ви самі розумієте. Добре, дякую. Е, Андрій, будь ласка, е, дуже багато питань е, е, по Микилиті з теми, яка зводять. Чи ми закінчимо ту вулицю, чи нам хватить грошей? Таня, е, е, ви у нас на, на ту сесію у нас щось буде на, на, на капітальні видатки?
Ну, дивіться, Роман Степанович, щоб винести на сесію е, внесення змін щодо виділення додаткових коштів, потрібно було мати е, станом вже на сьогодні якесь перевиконання. Якщо взяти з- е, за підсумками надходжень, які поступили за ці вихідні, ми ще плани виконуємо практично до чотирьох мільйонів. Розумієте, е, я би рекомендувала їм подати, е, оскільки вони ще мають якісь кошти по поточному ремонту доріг, може би на перерозподіл коштів, але звернення такого від департаменту лісового господарства не було. На сесію виносить, виносяться тільки ті пропозиції, які розпорядники подали в частині перерозподілу своїх коштів.
Андрій, яка ваша думка?
Ну, Роман Степанович, перше, по вулиці Микилити бюджетну організацію роботи виконані вже більше, ніж у нас є наявні призначення, в тому числі по Вітязькій горі.
Дякую, Таня. Сідай. Я знаю, що ми винні.
Стосовно перерозподілу бюджету, ну, поточні ремонти – це трохи інший бюджет, так? Правильно Таня говорю?
Ну, чому інші?
А капітальний ремонт – це бюджет розвитку.
Якщо ви маєте, якщо ви маєте економію по поточному ремонту, до вас договора є економії, так як вона нам подавала інформацію, їх цілеспрямовано можна пере- перерозподілити до, до кінця ріку.
Ну, не знаю, буде голова прийде, є ряд е, погоджених об'єктів, так, якщо просто деякі об'єкти ми не будемо робити по поточних ремонтах, е, тобто, ну, не заперечуємо, йдемо переносити кошти з поточного на капітальний ремонт. Але справа вся в тому, що зараз, е, так як ми з вами домовлялися, станом на завтра МВД, ми за ці вихідні багато оплатили поточних ремонтів, це і Забівка, і Зварівка, і траса Михальця, і дрібні поточні ремонти.
В громаді, і програма там шістдесят на сорок. Е, Сьогодні візьмемо які вже кінцеві цифри, сядемо, є перелік об'єктів, можливо, завтра буде голова, сядемо всі спільно. Плюс е, зараз технагляд перевіряє ще вже виконані об'єкти, це княгині Ольги, Гончара, Грушевського. Також того тижня плануємо розпочати вулицю Довженка, в селі е, монастир Бережинський, вулицю Грушевського, в Стебнику три криниці, біля доріжка біля е, церкви на Володимира Великого. Ну, є ряд об'єктів, які десь був погоджений, узгоджений. І ми десь чекали переконання чи там продажі, щоб ці капітальні ремонти дофінансувати. Якщо, якщо на, на правду, дорожнє полотно на Маківити відсотків вісімдесят готове, так?
Я знаю.
І лишилося ще зовсім чуть-чуть, щоб його з'єднати і принаймні дорожнє полотно, цей план, який ми собі ставили, зробити. Є питання з доріжками, та, на вулиці Маківити. Ну, час покаже.
Трішки почекаємо до нового року. Те полотно.
Е, по Вітівській горі також все, все по суті готово тільки до асфальтування. І ставимо, що сьогодні температурні показники дозволяють нам асфальтувати. І погода показує, що не буде ще так вже мінуса і холодно. Тому чекаємо, що фінуправління уточнить бюджет і щось перерозподілить.
Добре, скажіть, а по комунальнику ви розірвали чи не розірвали?
По комунальнику
Ну, по Івану, по Стрию, по Зварицькому.
А, по Івану, по вулиці Зварицькій він надіслав лист, він тягнув, тягнув. Я так розумію, що він не міг ніде знайти підрядну організацію з водою, надіслав лист, що розриває. Сьогодні, максимум завтра, ми мусимо уточнити на об'єкті, що зроблено, оголосимо повторний тендер.
Ясно.
По вулиці нові об'єкти, там це де паркування, капітальний ремонт підходить до завершення.
Ну,
Очікуємо акт виконаний, планували, закрили. По суті, з капітальних об'єктів все по місту. Є ще тільки острівці безпеки біля другої школи з розширенням тротуару, з освітленням, зі всім, але там є ряд запитань, і ми мусимо прийти з проектом, сісти якось прийняти рішення.
та ми от з паном Юрієм чекаємо вже дві неділі. Ти все обіцяєш, що прийдеш і покажеш нам, як то буде виглядати той план з Трускавецької на Вітову гору.
Я думаю, що допоки нарада закінчиться, допоки нарада закінчиться, проекти принесуть, може після наради всі.
Щось, щось ми не можемо дочекати того плану. Чуєш, Юра, подивимося сьогодні. Так. Е, е, потім по...
Юрій Орестович бачив, направду, робити.
Бачу, у нас була комісія, до речі, по дорожньому руху. Я чекав, що ви принесете цей план, представите на розгляд комісії, щоб воно було затверджено, але, ну, чесно, три, три тижні чекаємо.
Андрій, скажіть, Андрій, скажіть ще по Шевченка на, на то звернення, що люди звертаються.
Давайте після наради зараз сядемо і розглянемо. По Шевченка виїхали, оглянули десь порядку сто-сто п'ятдесят тисяч, щоб замінити цю стару бруківку і оновити її, підстелити там нову. Зараз е, готується кошторис і розкинемо між підрядними організаціями, хто дасть на дешевшу ціну.
Ну, десь за дві неділі ми приступимо, що зробимо то чи ні?
Я думаю, що ми за дві неділі забрукуємо це.
За руку. Добре, дякую.
Там нема великого об'єму робіт.
Це, щоб е, слово з ділом не розходилось, треба зробити.
Ви знаєте, що з брукуванням легше, потім з брукуванням легше.
Просто е, центральна вулиця і просто вона в такому стані, що і там є інваліди ходять до воєнного, ну, до воєнкомату, так ми назвали раніше, і з коляскою мами їздять, і тако йде, тут є бруківка, то нема, зразу яма. Ну, люди падають, жаліються, пишуть, і то недаремні звернення, то треба на то відреагувати і зробити, щоб тут, тут собі не мали стид з тої вулиці і вийти, вийшли вийти з ситуації якнайскоріше.
Там по роботі цей об'єкт, ми з вами говорили, що в п'ятницю виїхали, замірили все, складають кошторис, буквально пару днів і підпишемо підрядним організаціям.
Добре, дякую.
На те, що ми з вами на вихідних говорили, дане доручення за цей люк біля лісгоспу, замінити його, я думаю, сьогодні, максимум завтра його замінимо.
Та на Стрийській там нога влазить. Хтось може від того кільця туди далі, де Лагодичі, там ті приміщення, то просто вночі йти, то може і ногу зламати, бо провалиться той. Сьогодні замінять, так?
Також хочу, так. Ну, сьогодні, завтра.
Добре.
Також хочу ще нагадати, це ж програма шістдесят на сорок.
Добре, дякую.
Вже вибрано більше десяти об'єктів. Програма відпрацювалася ми на п'ятдесят відсотків, далі ще є запити. Маємо ще півтора мільйона. Тому хто може, в когось є знайомих, може вступати, програма працює і є активна.
Добре, дякую. Е, Снятинський господар. Я ось сьогодні читав ваше там е, та, доручення ви писали, що записку, та, по розрахунках.
Службову записку.
Ну, але, пане Лучків, я хочу сказати, що ви, ми взяли до уваги, трошки набагато чистіше началось. Я думаю, що до приїзду голови ще буде чистіше, ще ми, я постараємося, і місто трошки стане наше приємніше. А між собою вам треба щось, щось рішати, я не знаю, чому, чому така ситуація з оплатою. Абоненти не платять, що?
Е, І абоненти не оплачують повністю, і йде непроплата. І минулий рік також були в нас видатки Е, І по полігону, на, по, по, якраз по його освоєнні ми закупляли і матеріали, і обладнання. І так у нас склалася на даний час ситуація.
Нас треба, у нас от багато людей дивиться, то треба до, до людей доводити, що якщо люди хочуть, щоб воно було чисто і щоб ми то сміття забирали, то треба за то і платити, бо, бо нема грошей і, і нема роботи. І нема ні на топливо, ні на ремонт машин. Все одне з одним зв'язано. Треба, щоб люди, то давайте тоді у, у, звертайтесь у відділ наш журналістський, щоб вони писали.
Ми звертаємося постійно, інформуємо відділ і просимо, і, і правила розробили, які необхідно дотримуватися на контейнерних майданчиках, але все одно людський фактор є.
Добре, добре, ми після наради будемо збирати, будемо говорити. Олег Євгенович, що у вас там по ЖЕКах? Більш-менш? Ясно. Добре, дякую. Заступників є якісь? Будь ласка.
Так. Я би хотів доповнити що ту інформацію, що сказав Володимир Йосипович і Петро Богданович щодо завтра святкування Дня захисника. На завтра величне свято, десь оргкомітет, який збирався. Я попрошу залишитися в світлицю буквально на десять хвилин, тому що є певні коригування в зв'язку з тим, що завтра буде у нас похорон, привозять героя, і, можливо, ще щось треба буде змістити. десять хвилин порадимося, як ми це зробимо. Для всіх хотів проінформувати, що завтра, в день такого свята, ми, оргкомітет визначив і запропонував хвилину мовчання завтра зустріти всім разом на площі, тобто вийти з міської, з міської ратуші, вшанувати хвилиною мовчання героїв і також заспівати гімн. І я би хотів, щоб всі комунальні установи, заклади, підприємства також це зробили, пам'ятали, що завтра саме той день, коли особливо це треба пам'ятати. Так, ми пам'ятаємо кожен день, але завтра це особливий день. І крім того, ми хочемо в дев'ятій ранку на пішохідних переходах біля шкіл разом з плакатами, з, з такими нагадуваннями, щоб автомобілі зупинились. Я прошу, не знаю, чи є Мирослав Лужецький, якщо...
Автобуси зупиняються так, що
Так, тобто, щоб завтра, особливо наголосіть, будь ласка, до цього долучиться патрульна поліція, Національна гвардія, вона буде зупиняти рух транспорту, де це можливо. В нас на сторінці міської ради все висвітлено, певні коригування ще будуть. Я попрошу, щоб ще сьогодні нагадали, що завтра, будь ласка, зупиніть автомобіль, вийдіть, вшануйте. Я говорю Зараз всі тут, бо в нас кожного є родина, кожного є друзі, знайомі. Наголосіть, будь ласка, що завтра цей день особливо нам треба е, пам'ятати. Е, також Петро Богданович сказав, що будуть відкриті уроки на Алеї Слави. Тобто п'ять шкіл долучаться щогодини, буде проходити урок про пам'ять наших захисників. Також ті діти відвезуть лампадки на, на цвинтар. О чотирнадцятій годині у нас заплановане віче, але знову ж таки е, будемо орієнтуватися, Назар, на, на вас, щоб ви сказали, коли, бо тому що там завозять завтра героя, щоб ми могли це скоректувати. Також хочу сказати, що так як завтра у нас є похорон, то якісь концертні програми, я зараз говорю це на камеру для тих всіх, хто завтра щось планує, бо, можливо, ми навіть не знаємо, які організації що планують десь концерт. То ми пам'ятаємо, що в нашій громаді в день похорону концертних програм не може бути. Також управління соціального захисту підготувало до Дня УПА тим людям подяки і кошти, які ми кожного року плануємо. То так коротко я ознайомив. Основне, що ми завтра всі за десять дев'ята виходимо з ратуші для вшанування. І будь-які інші корективи ми висвітлимо на сторінці. І на комітет я запросив на десять хвилин зібрати. Дякую.
Четверта сесія у нас, і дівчата, та я хотів, як є у вас, скажіть, будь ласка.
Я маю кілька оголошень. Зараз о десятій годині відбудеться позачергове засідання виконавчого комітету, тому хто готував проекти рішення, запрошую в світлицю. п'ятнадцятого жовтня у нас відбудеться планове засідання виконавчого комітету, тому до п'ятниці прошу подати проекти, завізовані проекти рішень в загальний відділ, щоб ми розмістили на сайті. І третє оголошення – це ви всі отримали розпорядження міського голови, що з завтрашнього дня, з першого жовтня, ми будемо оцифровувати звернення громадян. Тобто ми будемо через електронний документообіг заносити вже звернення громадян. Ви їх будете отримувати через Мегаполіс. Але хіба хочу нагадати ще всім, вихідні документи, листи, які йдуть з міської ради, через електронний документообіг ми тільки відправляємо на Львівську облдержадміністрацію, на райдержадміністрацію і на Львівську обласну е, раду. Всі решта документи, ви їх отримуєте електронно, але ви закриваєте ті документи паперовий варіант, тому що і поліція, прокуратура, установи, і тим більше тепер мешканці громадян, вони хочуть паперовий документ отримати відповідь. Тому що нам дають дуже часто запитання, як Мегаполіс не має того підприємства ну, в програмі. Його не буде там, тому що вони не під'єднані до системи електронної взаємодії. Тільки е, державні установи, облдержадміністрація, райрада і обласна рада. Які будуть запитання, всі в робочому порядку. Тобто з завтрашнього дня будете бачити, що звернення громадян будуть надходити вам через документообіг. Ще хочу наголосити, що Такі звернення, як надходять в управління соціального захисту, службу неповнолітніх, там буде великий пакет документів. Тобто ми будемо оцифровувати тільки саме звернення, по програмі ви його отримаєте, прийдете до нас і заберете пакет документів, вже ті всі документи, які там мешканці вимагали. Все решта, якщо якісь запитання, звертайтеся в загальний відділ.
То в десятій буде виконком, так?
В десятій годині зараз буде позачергове засідання, а вже потім планове, то вже тоді вже щось.
Е, старости мають якісь зауваження, якісь питання? Нема? То до десятої до мене в кабінет е, старости, е, департамент, е, суда, е, Снятинський господар. Е, загальний відділ, е, що, що у нас до сесії? Що у вас? Що ви встигаєте?
Встигаємо, сьогодні засідає ряд комісій. Ми встигаємо третє число.
Добре, дякую. Всім дякую, прошу до роботи.